Альо, альо, альо. Такс, запис пішов. Еквалайзер дергається. Значить, можна починати. Привіт! Дякую тобі за увагу до цього відео. Тема відео. Вся інфа. Канал інфо. Кіно інфо. Тригер. Command Triggered. Але спочатку треба прояснити деякі моментики. Перше. Де ти? Якщо ти тут випадково, будь ласка, натисни у правому верхньому куті на позначку І та подивися. Відео знайомство, щоб закрити більшість питань щодо каналу та відео. Відео огляд напрацювань StreamerBot. У відео StreamerBot актуальний на момент запису двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року. Актуальний бот на зараз на стрімах Twitch. Плейлист StreamerBot. У відео фічі актуальні на момент запису. Актуальні напрацювання по StreamerBot на зараз на стрімах Twitch. Друге. Голос. Це мій звичний голос на Twitch. Найближчим часом змінювати не планую, можливо, колись у майбутньому. Тобі важко слухати, будь ласка, вимкни звук і дивись, читай. Я намагався максимально докладно описати фічу коментарями. Третє. Матеріали, код та імпорт файл. За бажанням можеш ставити відео на паузу і повторювати це самостійно, для тебе це буде тільки плюсом. А для тих, хто з якихось причин не хоче, не має часу робити це власноруч, відтворювати фічу, можна отримати готовий код або імпорт файл фічі за підтримку. Детальніше під відео та в описі каналу. Четверте. Зворотній зв'язок. Швидкість відповіді на запитання буде залежати, де ти запитаєш. Коментар на YouTube? Можливо, один раз на тиждень. Коментар у Telegram? Можливо, один раз на день. Запитати на стрімі Twitch. Одразу протестую, покажу, поясню. Якщо не переглядаємо відео, під час відео можу відповісти тільки в чаті. Пропоную ці питання, які будуть з'являтися протягом тижня, розбирати у каналі Discord в суботу або неділю з восьмої до дев'ятої. Увага! При наявності аудиторії. Сидіти не буду, чекати нікого не буду. Якщо горить, напиши мені в приватні повідомлення. Буду радий бачити тебе на Twitch. Е, моментики прояснили, тож поїхали розбирати тему. Е, у нас продовження з тобою. Ну, це фінальне вже за, за, завершаюче відео кінцеве. Перше було у нас гра початок-кінець. Ми при запуску гри, при старті гри змінювали назву, категорію і так далі. Другий у нас сцена, гра спілкування. Коли треба було відійти, ми переходили на іншу сцену, І змінювали назву, категорію і так далі. Це теж є. І третє відео. Третє відео було е, канал «Зміна категорія та зміна назва». Я розбив на дві частини, бо назва, там багато коду, майже тридцять хвилин. Вийшло три один і три два. А зараз буде вже четверте, завершуюче. Його не було в планах, але я подумав зараз вже закінчити. Ось у нас буде повністю ми отримаємо інформацію про канал і про кіно. Ось так. Тож поїхали розбирати. Спочатку розберемо про канал інфо. Дивимось. Нагадую, де знаходяться тригери. Тригери. Права кнопка Core Commands. І тут вибираєш Command Trigger. Натискаєш «Створити» і створюєш команду. Якщо виникають питання, пиши, як я сказав у вступі, ми розберемо. В суботу або неділю. Ось такі в мене команди. Там більше вони не влазять. Зараз я покажу, наприклад, канал назва. Там їх більше. Канал назва. Ось канал назва. Тут починаючи з назви і закінчується кіно аніме. Це альтернативи вводу команди. Також вгорі категорія і нижче теги. Такі в мене альтернативні команди щодо назви. Тепер спускаємося вниз до коду. Що робить код? Він відправляє повідомлення у чат. Актуальна інформація стріма, назва плюс категорія, плюс теги в мене офнуті. Оф-теги. І також ми записуємо, якщо є стрім, записуємо в файлик е, назву. Заходимо. Е, вгорі в нас шлях до файлу. Ось у мене він е, диск D, StreamerBot, файлик movie T X T. Туди я записую фільми. Зараз ми розберемо, я покажу все. Далі ми беремо команду. Точніше, не, не, не команду, а command name. Беремо command name, котрий будемо перевіряти. Ось е, канал назва – це command name, не команда. Команда – це е, в скобочках назва, кіно, фільм, то все команда. Command name – це перед скобочкою канал назва, це command name. Тому що альтернатив назви багато, тому я використовую ось так. Так, по порядочку тут беру command name, далі беру інформацію відносно стрімера, тобі ж себе, детальну інформацію. І тут я вже обираю категорію, назву та теги. Теги ще додатково треба привести до формату, котрий потім треба вводити в повідомлення. Через кому там перелічити всі теги. І далі перевірка. Якщо в мене command name, канал назва, тобі ж фільм, кіно, аніме, все, що там всередині цієї команди, ми заходимо в цей блок, і червоний кружочок, це означає, що це прямо зараз у нас вона стоїть, ця назва, виводимо. І ось що я показував, зараз, типу, у нас є стрім, я вже поставив стрім true, у нас стрім є, ми зайдемо в цей блок і запишемо такий меседж до файлика. Файлик у нас вгорі, як я показав, по такому шляху. Ми записуємо, записуємо дату у форматі день, місяць, рік, година, хвилина, секунда і назва через таку стрілочку. Е, і додаємо відступ. Все, цей блок. Далі категорія. Точно так беремо. Беремо command name, заходимо всередину, виводимо категорію, актуальна категорія. Також знизу можна замінити і одразу вивод-, виводити теги. Категорія плюс теги. І мені зручніше просто категорію. На теги я рідко звертаю увагу. увагу. І внизу в нас теги. Ми теж беремо command name і виводимо теги. Оцей блок я додав, я трішки код оновив. Це я викликаю гра початок, перше відео, і коли переходжу на сцену спілкування, друге відео. Е, мені зручніше по три повідомлення, е, хоча трьома різними повідомленнями виводити це в чат. Хоча можна отак от і одним. Компактно одним повідомленням. Е, тож поїхали тестувати. Е, одразу покажу цей файлик movie точка T X T. Дивись, він пустий. Тут поки що нічого немає. Також звертаю увагу, оскільки у нас в коді використовується цей файлик, бажано ставити чергу. Ось в мене стоїть черга. Щоб не було потім у тебе біди. Тому що коли декілька, можливо, ось в тебе тут декілька тригерів, і одночасно, коли натиснуть на два різні тригера, ну вони спрацюють назва або е, одночасно на, на, натиснуть, то буде звернення до цього файлу і може виникнути біда. Вона виникне. Е, перевіряємо. Пишемо кіно, тільки українською. Е, виводимо назву. У нас назва така. Це в нас серіал. Ну або аніме можна написати. Воно виведе те ж саме. Аніме. Виводимо. Е, дивимось файлик. Ось ми записали. Давай третій раз. Аніме.
Вивели назву в чат, червоний кружочок зараз у нас відбувається. Відкриваємо файл, ось у нас. Зберегли три рази назву. Закриваю файлик, закриваю папку, вона більше не знадобиться. Далі. Категорія. Пишемо категорію. Категорія. У нас зараз показує Just Chatting. Перевіряємо. Just Chatting. Ну і теги. Пишемо теги. Ось такі теги. Just Chatting і StreamerBot. Два останні теги. Ось вони, Just Chatting, StreamerBot. Два останні теги. Е, все. Ну, давай я покажу. Ще. Як казав, ми можемо категорію одразу виводити теги. Дивись, зберігаю. Пишу категорія. Одразу буде категорія та теги. Ось категорія і далі теги. Мені так незручно. Відкривається код, світло вимкнули. Міняю місцями. Думаю, нічого не зламається. Ноутбука вистачить. Так. Першу частину розібралися. Друга частина. Інфо. Трішечки більше. Інфо щодо кіно. Заходимо в команди. Кіно. Ось вони. Анонс, замовлення і так далі. Це всі вони тут. Інфо. Зараз ми розберемося. Анонс, хотілки, перевірка, серія, серія плюс, опис, опис плюс, інфо. Одразу заходимо в код. Перший код у нас повідомлення в чат, виводимо інфо кіно плюс зберігання даних в глобальній змінній. Далі. Отака перевірка в нас. Кінозамовлення. Якщо це у нас command name, кінозамовлення, ось воно останнє. Інфо, інфо. Ми спускаємось вниз, де в мене звичайні шаблони. Ось вони. Я виводжу, е, хто замовник, який фільм і рік. Ну, далі там, якщо це серіал, якщо це тиждень актора, мені так зручно. Оце перевірочка, вона спрацьовує, якщо співпадає command name і кінозамовлення. В іншому випадку ми виходимо. Заходимо в код. Тут ми теж беремо command name і перевіряємо. В назві кіноанонс, хотілки перевірка. Ми просто виводимо повідомлення в чат. Повідомлення е, містить в собі посилання на Telegram. Перевіряємо. Анонс хотілки, перевірка. Анонс.
Стрілки. І перевірка. Перевірка буде з повідомлення з сайтом Артеміану. Так. Це перша частина, де просто у нас повідомлення. Друга частина — кіноопис. Я вже їм не користуюся. Це залишилося з старих часів. Що ми тут беремо? По команді опис, а command name у нас кіноопис. Ми беремо опис і виводимо в чат опис фільму. Якщо в нас command name кіноопис плюс, ми записуємо в глобальну змінну те, що ввели. Записуємо. Ну, ми спочатку отримуємо. Ось ми отримуємо те, що ввели, raw input. Потім ми це записуємо в змінну кіно опис і виводимо підтвердження. Давай перевіримо. Кінодиск... Кіноопис у нас опис фільму. Опис фільму. Зараз ми змінимо. Ось у нас опис фільму. Наприклад, опис плюс. Опис плюс. Тест фільм. Е, дивись, там же у нас зараз зміниться підтвердження. Бачиш, тест фільм. Йдемо сюди. Глобальні змінні. Ось у нас тест фільм. Ми записали. Тепер, коли ми напишемо команду опис, ми считаємо і виведемо це в чат опис. От у нас тест фільм. Це можна кидати як посилання, так і якийсь короткий опис щодо фільму, мультика, аніме. Опис плюс ще раз. Плюс тест. От підтвердження тест. Тут у нас буде тест. Так, де він? Ось він, тест. Опис. При написанні команди опис. У мене плюсик — це значить, що я щось змінюю. Ну, як ти вже бачив раніше. Ось він, опис тест. Працює. І остання частина. Це частина для серіалів. Ось вона, кіносерія. Кіносерія. Тут у нас така ж сама логіка. Беремо command name і тут, і тут. І заходимо спочатку. Якщо в нас серія, ми дивимось, ми зчитуємо ось чотири рядка, дату, серіал, сезон та серії, епізоди. І виводимо в чат, що ми дивилися. Буде гавкаюча собачка, дивилися, дата, дивилися, серія, сезон і епізоди. Якщо це в нас буде серія плюс, ми точно так, як і з описом, запишемо. Ми спочатку візьмемо дату, те, що ввели, серію яку. Потім візьмемо епізоди, щоб додати, і оновлюємо.
Оновлюємо ми дату, ось вона, епізоди. Оновлюємо через отакий формат, тому що, якщо пам'ятаєш, в мене формат серій, ми дивилися це в попередніх відео, я отак ну, звик записувати, мені так зручніше. Тому я і додаю до тих серій, які були, нижнє підкреслення і цифру, яку я ввів. І точно так виводжу підтвердження. Дивимось. Спочатку просто пишу серія. Дивимось. Ага, один, два, три. Ми дивилися. Ну, я сьогодні поставив трішки раніше. один, два, три. Тепер серія плюс. Серія плюс. І, наприклад, треба ще глянути четверту. Пишу серія плюс чотири. Все. От повідомлення, що в нас було і що в нас стало. один, два, три, чотири. Ось один, два, три, чотири. Наприклад, ще дивимось п'яту, пишемо. Можна без знака оклика, просто серія плюс п'ять. От було один, два, три, чотири, стало один, два, три, чотири, п'ять. Це в нас оця змінна. Береться, читається, перезаписується. І також звертаю увагу до попереднього відео, щоб змінювати через команду тридцять три, треба дописати оцей рядочок. Зараз я покажу нюанс. Оцей рядочок. Ми повинні змінити серіал епізоди на те, що ввели. Це для того, щоб коли ми, наприклад, дивимося, ага, чотири, п'ять ми подивилися, і ми змінюємо назву. Якщо не забув, ми ось так змінюємо. тридцять три, щоб не переписувати, я пишу, ну, шість, сім, вісім. Ми продовжуємо. Це треба, щоб воно оновилося. Ось, шість, сім, вісім. Ми перезаписали. Щоб не плюсувати до того, що було, ми перезаписали шість, сім, вісім. Зараз ми тут оновлюємо цю панельку. Тут буде шість, сім, вісім. От шість, сім, вісім. Дивимось серія. Воно пише шість, сім, вісім. І точно так, серія плюс, наприклад, дев'ять. Подивилися дев'яту серію. Ось так це працює. Давай я тобі підготую код. Тут краще поставить. Повертаю і замість оцього воно зайве. Давай я зроблю тобі ось так. Із, точніше, Отаке тобі треба. Це беремо стан стріму через O B S. Не забуваємо compile, compile оце, щоб у нас помилок не було. Беремо стан, беремо стан, стан стріму, щоб записати файлик. Е, все. Ось я прокручу файлик. Шлях, змінні, блоки коду і другий. Беремо команду command name. Перший блок просто вивід повідомлення в чат з посиланнями. Другий в нас кіноопис. Або читаємо, або, або записуємо, перезаписуємо. І третій блок серія. Або читаємо, або перезаписуємо. Так це виглядає і працює. Нижче ми розбирали, я ж казав, а, команда info, да, ми не перевірили. Команда info. Вона просто виводить повідомлення в чат. Замовник, фільм, рік. Все. На цьому все. Якщо будуть питання, радий буду відповісти. Так, ти ще тут? Чесно, тобі дякую. Якщо не складно, будь ласка, коментар, підписка, вподобайка та для просування відео на YouTube буде мотивувати викладати відео. Доєднайся до Telegram та Discord. Ти бачив кількість зацікавлених, буде з ким поговорити на тему бота. Присутність, активність на Twitch – це найменше, що ти можеш зробити, але водночас найбільше для просування каналу. Буду радий бачити тебе на Twitch. Ще раз дякую.